Три ролі, які жінка може виконувати у стосунках. Сьогодні поговоримо саме про стосунки, тому що це така одна з важливих сфер нашого життя. І, на жаль, у багатьох людей ця сфера не реалізована на 100%, тому що дехто не може зав'язати стосунки, дехто не може їх розв'язати, якщо говорити, да, про якісь нездорові, нещасливі стосунки. Люди в цьому варяться роками, вони не можуть піти, вони не можуть їх закінчити, ці стосунки, може бути аб'юз. Проблеми я можу перечисляти дуже і дуже довго, тому що їх дуже і дуже багато, і кожна проблема унікальна. Але сьогодні хочу вам дати такі основні поняття про те, які ролі в стосунках може виконувати жінка. Це три ролі. Перша – це роль мами. Коли ви для свого чоловіка стаєте такою, знаєте, скажу, може, негарне слово, такою курицею, насідкою, вибачте, да, за мій русіянізм чи русизм, не знаю, як правильно. А коли вона опікується, чи він поїв, коли вона пере йому носочки, коли вона переживає, щоб стрілочки були ідеально наглажені на штанях, коли вона записує його до перукаря, до лікаря, коли вона телефонує його начальнику сказати: слухай, та він вже втомився, дай йому відпустку. Це така жінка-мама. В цій позиції, в принципі, можна жити. Багато пар так живуть роками і десятиліттями, як би це страшно не звучало. Але є один великий мінус. По-перше, у чоловіка з мамою немає інтиму, якщо ми говоримо про здорові стосунки мами і сина. Тому на якусь пристрасть, там, не знаю, якийсь вогонь в стосунках, романтизм ви розраховувати не можете, тому що у мами немає такої функції. Мама з сином – це такі стосунки, ти поїв, ось тобі їжа, ось тобі гроші, ось тобі носки, ось тобі там, не знаю, що тобі ще треба, ось тобі запис до перукаря, ось тобі запис до лікаря. Про інтим речі не може й бути. Навіть не так. Інтим, в принципі, він можливий, але це буде, ну, скоріше за все, ось цей подружній борг, про який так багато кажуть. Я взагалі не люблю слово борг, подружній борг, і не люблю російською мовою слово брак, тому що для мене це взагалі це звучить просто страшно настільки, що ти бракований, розумієте? Так, повернемося до теми. Не може бути інтиму. Інтим може бути, але це буде таке. Мені треба, лягай, роздягайся, зараз все буде. Друга роль, яку може виконувати жінка у стосунках, це роль рятувальниці.
Ми теж, дівчата, всі це дуже люблять, дівчата і молоді, і дорослі, і геть дорослі. Ми всі дуже любимо спасати наших чоловіків. Ми бачимо, іде такий чоловічок, бідний, нещасний, боже. Ми дивимося, думаємо, боже, як же ж він без мене проживе? І я його і постираю, і, значить, на роботу його влаштую, і освіту йому дам, тому що він же ж такий бідний, такий нещасний, в нього було таке погане дитинство, ой, як же ж він без мене жив. <clears throat> Це все гумор, звичайно, але багато жінок, вони живуть із цієї позиції рятувальниці. Він п'є, в його житті з'явлюся я, він перестане пити. Він там вживає, блін, можна казати це слово, не можна, ви зрозуміли, що певні психотропні речовини. І я з'явлюся в його житті, все знімемо як рукою. Він там, не знаю, якийсь він аб'юзер, нічого страшного. Перевиховаю, я і в горящу ізбу війду, і, значить, коня я на скаку зупиню. Жінки, які спасають чоловіків, вони насправді так само реалізовуються. Але вся біда в тому, що коли ми когось спасаємо, ми звикаємо жити з позиції жертви. От я жертва, я його буду спасати, він мене буде бити, він буде пити, він буде мене не поважати. Але я ж така велика мучениця, де там мій платок, я собі тут зав'яжу платок і всім буду казати, який в мене там хлопець або чоловік скотина і яка я свята жінка. Це все дуже круто, але це знову-таки не про здорові стосунки. Ви можете його рятувати, можете його рятувати 5, 10, 15 років, а потім вже рятувати доведеться вас. Тому що людина, яка багато років живе з позиції жертви, на жаль, вона не може бути здоровою, тому що ви звикнете жити так. І коли навіть на горизонті з'явиться нормальний здоровий чоловік, якого не треба рятувати, якого не треба виховувати, перевиховувати, дресирувати, ви не зможете йому нічого дати, тому що ви звикнете жити в жертві. Ви скажете своєму там хлопцю, да, якого ви багато років лікували від залежності, ви скажете, все, я від тебе йду, я зустріла такого класного, такого суперського. А він скаже, да, тоді неси мені чарку, я буду пити, якщо ти від мене підеш. І все, і що ви зробите? Ви скажете, та ні, я з тобою залишуся. І отакі качелі, вони у багатьох людей тривають насправді роками. Якщо ви не хочете такого, то, будь ласка, коли ви бачите, що чоловік потребує... Вибачте, у нас просто вимикають воду, і мені тут пишуть, <laughs> щоб я набрала води. Коли ви бачите, що чоловіку треба допомога, рятувальник, Кодування від якоїсь залежності. Будь ласка, ви берете цього чоловіка, берете Google і відправляєте цього чоловіка до психолога. Даєте йому номер телефону, записуєте його, як хочете. Але ви не стаєте для нього безкоштовним психологом, тому що для мене, наприклад, це робота, для вас це життя. І ви можете стати безкоштовним 24/7 психологом, об якого ще будуть витирати ноги. Тому бачите чоловіка, якому потрібна допомога, ви йому даєте фахову допомогу. Візитку, номер телефону, не знаю, там гроші навіть, якщо ви хочете прям дуже йому допомогти, можете йому дати гроші на візит до психолога. Але поки людина не захоче змінитися сама, ви її не зміните. Ви можете змінити лише себе. І з нормальної, здорової жінки, з якимись амбіціями, бажаннями ви станете ким? Ви станете такою собі бідною, нещасною людиною, яка все життя поклала на те, щоб його дурака спасти, а він не захотів. І все моє життя пройшло, як цвіт калини. Там, ну, в общем. Будь ласка, не треба ставати для чоловіка рятувальником, тому що вам, по-перше, ніхто за це не скаже дякую. По-друге, ніхто цього не оцінить. І по-третє, замість того, щоб будувати своє життя, ви будете будувати життя чоловіка. І третя роль, про яку я хочу розказати, це нарешті найздоровіша роль – роль жінки. Як написано в усіх цих популярних картинках, бути в ліжку коханкою, бути, значить, на кухні хазяйкою, бути в житті другом, бути там ще кимось. Тобто ви можете для чоловіка бути жінкою, ви можете для нього бути другом, ви можете для нього бути опорою, але ви не скатуєтеся в позицію мами. Ой, давай я тобі там носик витру, ой, давай я тобі там, не знаю, носочки, давай тобі надягну, щоб тобі було зручніше, щоб ти бідненький не нахилявся. Ой, давай я тобі, ой, алло, алло, ти поїв, бо вже 12:30, тебе ще 12 обід, поїв. Ні, не поїв, боже, боже, господи, яке горе. Ні. Жінка – це доросла, сформована особистість. Три епітети. Жінка – це та, яка, безперечно, допомагає, підтримує, надихає, яка є певним таким тилом для чоловіка, але вона живе повноцінне життя. Вона не живе життя жінки, яка потрібна лише для того, щоб попрати носочки, приготувати обід і там, не знаю, почекати, поки він бідненький, п'яненький прийде з якоїсь зустрічі з друзями. Жінка – це повноправний член суспільства. Я це говорила, говорю і буду говорити. Це не додаток до чоловіка, це не Маріна дружина Сережі. Ні, це не Маріна дружина Сережі, це Маріна. Маріна, яка має прізвище, яка має хобі, яка має ще щось. Це не Свєта дружина Колі, це Свєта Іванова або там Петренко.
Так, така експресія йшла. <laughs> Хотіла вам так все це швиденько дати, поки в мене Боря не гавкав. Тому, будь ласка, жінки, коли ви вступаєте в стосунки, якщо ви вже в стосунках, відслідковуйте ці три ролі. Безумовно, якщо ваш чоловік, не дай Боже, захворів, ви можете на ці 2 дні стати йому мамою, ви можете йому готувати супи, можете переживати, чи він випив ліки. Це нормально. Я завжди буду всюди писати, що ми говоримо про рамки нормального. Ми не говоримо про те, що ваш чоловік, вибачте, лежить, помирає, а ви тут такі, а я тобі не мама, значить суп готуй сам і взагалі шварклі собі сам витирай. Ні, ми про це не говоримо. Ми говоримо про здорові рамки. І так само про ось цю роль рятувальниці. Це просто проблема, напевно, 70% жінок. Ой, він такий, да, як там, я думаю, що ви бачили це відео в інстаграмі, я аб'юзер, клас, люблю арбузи, я там якийсь ще клас, люблю таке. Тому, будь ласка, якщо ви бачите, що чоловікові треба допомога, це не про любов, це не про симпатію, це про вашу травму. Вашу травму, яка хоче заробити ось від цього чоловіка любов, тому що в дитинстві вам хтось її не додав. Це нормально. Але це треба пропрацювати. Не треба бігти, рятувати всіх. Хочете когось врятувати, станьте волонтером. Реально це круто. Ви зможете реалізувати цю свою травму ось так. Але не треба все своє життя покласти на те, щоб врятувати одного єдиного чоловіка, який вас буде бити, який буде пити, який буде ще щось робити. Ой. Ні, якщо ви хочете все життя прожити з позиції жертви і потім через 30 років так сидіти і трьом дітям казати, да, ваш тато був такий козел, а це я свята. Тоді можна, в принципі, так жити, це норма допустима, припустима точніше. Це все, що я вам хотіла розказати про ці три ролі. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть, я відкрита до спілкування. Переходьте в мій інстаграм, там я щодня, я там танцюю, співаю, даю поради, відповідаю на питання, все це безкоштовно, підіймаю бойовий дух. Переходьте, будь ласка, за посиланням, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал і сподіваюся, що відео будуть виходити часто і регулярно. Але обіцяти, на жаль, не можу. Я в вас вірю. Останнє, що хотіла сказати.